В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Знаходимося в місті, де був наш храм Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці Діви Марії. Через її заступництво просимо опіки для всіх нас, про мир і як можна скорішу перемогу. Просимо, взиваючи до Господа Бога, щоб Він нас порятував від небезпеки. Просимо, щоб закінчилась як можна скоріше ця війна. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята
Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті
нашої. Амінь.
Під Твій захист прибігаємо, Свята Богородиця Діво, благаннями нашими не погорди у потребах наших, але від усяких небезпек нас визволи, Діва преславна і благословенна, о Володарка наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму
доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.